Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – будова клітини евкаріотів. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Поміркуйте, органели клітини схожі на внутрішні органи багатоклітинних організмів. Так це чи ні? Цитоплазма – основна за об'ємом частина клітини, її внутрішній вміст, в якій перебувають усі клітинні органели, крім ядра. Функції цитоплазми. Цитоплазма, як внутрішнє середовище клітини, об'єднує в одне ціле всі клітинні структури і забезпечує їхню взаємодію. В ній відбувається транспорт різних речовин, розпадаються одні речовини і створюються інші. Цьому сприяє постійний рух цитоплазми. До клітинної мембрани входять ліпіди та білки. Клітинна мембрана – зовнішня оболонка живої клітини, яка відокремлює цитоплазму клітини від навколишнього середовища. Складається вона з ліпідів та білків. Функції клітинної мембрани. Захисна – стоїть на сторожі кордонів клітини, затримує і не пропускає шкідливі речовини. Опорна – підтримує клітину у певному положенні. Контактна – отримує інформацію з навколишнього простору. Транспортна – через неї постійно проходять обмін корисних речовин з іншими клітинами і навколишнім середовищем. Отже, основними функціями плазматичної мембрани є: захищає внутрішнє середовище клітини, забезпечує обмін речовин клітини із зовнішнім середовищем, бере участь у утворенні контактів між сусідніми клітинами у багатоклітинних організмів. Над плазматичною мембраною розташовані так звані надмембранні комплекси у клітини, рослини і грибів. Це клітинна стінка. Клітини рослини над клітинною мембраною мають ще й клітинну оболонку, що складається з молекул целюлози. Вона щільна і пружна, підтримує сталу форму рослинної клітини. А тепер заповнимо таблицю органели та функції.
Пластиди поділяються на хлоропласти зелені, хромопласти червоні та лейкопласти. Їх ми далі і розглянемо. Хлоропласти зеленого кольору здійснюють фотосинтез. Хлоропластам зеленого забарвлення надає пігмент хлорофіл. Саме завдяки хлорофілу відбувається процес фотосинтезу. Лейкопласти, накопичення поживних речовин. Хромопласти надають кольору рослин. Отже, пластиди бувають хромопласти, хлоропласти і лейкопласти. Мітохондрія – двомембранна органела, наявна у більшості клітин еукаріот. Мітохондрії іноді називають клітинними електростанціями, тому що вони перетворюють молекули поживних речовин на енергію. Вакуоля – обмежена мембраною органела, яка міститься в деяких еукаріотичних клітинах і виконує різні функції. Ендоплазматична сітка. Синтез білків, ліпідів, вуглеводів, розщеплення токсинів. Лізосома. Внутрішньоклітинне травлення. Апарат Гольджі. Накопичення та виведення речовин, утворення лізосом. Обов'язковими органелами клітини усіх організмів є рибосоми. Це дрібні структури, позбавлені мембранної оболонки. Можна побачити тільки за допомогою електронного мікроскопа. Вони беруть участь в утворенні білкових молекул у всіх типах клітин, як про, так і евкаріотів. Складаються рибосоми з двох частин – більшої, цифра 1, та меншої, цифра 2, що сполучаються під час синтезу білкової молекули. А тепер давайте зберемо рослинну клітину. Що у вас вийшло? Ядро, апарат Гольджі, ендоплазматична сітка, вакуоля, пластиди, мітохондрії і лізосоми. А тепер уявіть, якби клітина могла говорити, що б вона розповіла про своє життя всередині організму. Що сталося, якби якась органела раптом вирішила страйкувати і перестала працювати?
Домашнє завдання – опрацювати параграф 6. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. До побачення! Бажаю успіхів у навчанні!